Ну що, остання інформація з сайту «Української правди» про те, що переговори з Януковичем завершилися і глави МЗС Німеччини та Польщі планують ще одну зустріч. Наступну зустріч планують здійснити у п'ятницю. Про це заявив глава представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський після завершення переговорів. Переговори ще тривають. До обіду ми плануємо ще одну зустріч з президентом, сказав він. Лідери фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, «Свободи» Олег Тягнибок та «Удару» Віталій Кличко вийшли з адміністрації президента через інший вхід і не давши можливості журналістам поставити їм запитання. Тобто вийшли без коментарів.
І ще одна свіжа, не надто втішна новина із сайту Міністерства охорони здоров'я України. 77 осіб стали жертвами зіткнення активістів Євромайдану з працівниками міліції. При цьому постраждали 577 новин. Людей, вибачте.
Та, ну вона така, ну, я не знаю її, то жахлива, жахлива новина, і до таких новин ми останнім часом вже якось навіть, знаєте, починаємо звикати, хоча дуже не хочеться, дуже впираємося цього. Власне, як люди мають реагувати, як люди реагують, як побороти в собі всі можливі стреси, щоб, можливо, потрібно дійсно реагувати на то, а не тримати в собі, щоб воно потім в тебе не вирвалося якоюсь хворобою. Марциняк-Дорош Оксана Михайлівна, це когнітивно-поведінковий психотерапевт. У нас сьогодні у студії. Слава Україні!
Тарас, ідемо вже туди.
Так, ходьте, будь ласка.
Вітаємо вас. Зараз досить багато людей все-таки переживає стрес.
Доброго ранку.
Хтось думає, що це стрес, хтось думає, що це головний біль, хтось вважає, що це депресія. Які такі найголовніші ознаки все-таки цього стресу?
Насамперед, дозвольте висловити співчуття всім близьким, родинам загиблих. Глибоко співчуваємо. Тепер вони будуть в мирі і спокої. Які є основні симптоми стресу, по яких ми можемо зорієнтуватися, що робити? Це коли ми чуємо надмір енергії і важко є заснути. Далі є більш такі симптоми ближчі вже стресу, це є плитке дихання. Ми дихаємо часто і не глибоко. Наше серцебиття є прискорене. Це називають ще тахікардія, іноді це сприймають як напад паніки. Далі є потіння, долоні, стопи, для кого що характеристично. Сухо в роті, зразу вся рідина йде до рук, до ніг, тому що страх – це така емоція, яка заставляє виділятися адреналін, і вся кров йде до рук, до ніг, вода відходить, щоб була густіша кров, відповідно, ми могли або відбиватися, або втікати. Далі є напруження і дискомфорт в шлунку.
То тому від стресу можна дістати гастрит. І відчуття важкості в грудях, якщо стрес довший час триває.
Насправді, які наслідки можуть бути такого стану?
Як наслідок, через якийсь час можуть розвинутися або тривожні розлади. Найчастішим розладом тривожним у нас у Львові то є напади паніки, коли зненацька і потіння, і серцебиття, і головокружіння, тому що через плитке дихання є надмір кисню в мозку, і тому є головокружіння. Деякі люди вважають, що вони зараз помруть, але від цього ніхто не вмирає, то є захисна реакція організму на стрес. Тільки увага! Наш організм не розрізняє, де є надуманий стрес, а де є реальний стрес, тобто де на нас їде машина, а де ми сидимо в кімнаті і накручуємо себе.
Угу.
Це ми можемо тільки самі відрізнити і вже дати організму відповідь, чи нам варто переживати, чи ні.
В такий момент ви вважаєте, що є якийсь варіант для когось будь-кого в Україні, що не варто переживати?
Варто переживати, але тут дуже важливо правильну мобілізацію підібрати до правильного типу людини.
Які все-таки люди найчастіше страждають ще від стресу, тут, скажіть?
Люди, які схильні до довготривалих переживань, до таких свого роду накручувань, катастрофізацій, перебільшування того, що відбувається, необ'єктивного сприйняття. Може, в дитинстві їх виховували так, ой, що люди скажуть, ой, що з того буде, а що-небудь на все реагували, ох і ах. І така дитина росте, відповідно, трохи перелякана.
А взагалі, як може вплинути?
Ну, все-таки.
Мені просто цікаво, ті люди, які перебувають зараз, і ці всі події бачать на власні очі. Насправді, тому що ми заочно, ми бачимо це по телебаченню, вживу це зовсім по-іншому бачите. Як це може вплинути на психіку і по той бік барикад, тобто з двох обох боків. І тих людей, які чинять злочинні дії, і ті, які захищаються.
Насамперед варто пам'ятати, що це є довготривалий стрес. Відповідно, наслідки будуть і фізичні, і психічні. Я думаю, що психологи ще потім будуть довго працювати з тим, і особливо травматерапевти. Ну і, звичайно, звичайні лікарі будуть мати дуже багато роботи із високими тисками і тим. Але теж варто пам'ятати, що те, що здобувається дорого, потім дуже добре цінується.
Ну, дивіться, повертаючись до стресу, і чи потрібно з ним боротися, чи рекомендуєте ви якісь заспокійливі препарати приймати, чи, скажімо, чи правильне то твердження, що не можна в собі тримати ці різні переживання, тому що ми можемо проігнорувати сьогодні наш стрес, але я підозрюю, що в гіршій формі він вистрибне нам післязавтра.
Так, це є правда, тому що кожне напруження організм потім мусить відреагувати, хочемо того чи ні. Ми, звичайно, можемо забути, яка була подія, але емоції з тої події нікуди не дінуться. І якщо так довго-довго скидувати кожну інформацію, яка призводить до страху чи суму, то потім ми будемо просто нервуватися з будь-якої дрібної причини і кричати, і сваритися. Так? Тому дуже важливо відреаговувати, це означає або проговорювати проблему, або протанцьовувати, промальовувати, а найліпше теж плакати,
Плакати.
Угу.
піти на город і всю злість зігнати в землю.
О, які гарні практичні рекомендації.
Цікавий варіант.
До речі, щодо рекомендацій. Є відповідні кроки до зменшення стресу. Не біжіть відразу пити таблетки, тому що, по-перше, йде привикання. По-друге, вас заспокоює думка про те, що та таблетка діє.
Що ще потрібно робити тоді?
Насамперед потрібно зробити дихання глибоким і повільним. Тоді ніякий стрес не подіє на нас. І дуже важливо дихати не грудьми, тобто не так, як колись в корсетах дихали, а животом. Тоді жодна паніка вас не візьме. Пити побільше води, тому що ми втрачаємо воду. І розслабити м'язи, особливо щелепи, шиї, плечі.
Шия то біда, коли от дивишся, я зауважував за собою, коли от відбувалися ті найважливіші і неприємні новини, шия перше страждає в цей момент, коли ти якийсь такий напружений, так?
Угу.
Тобто перший симптом, кожен має свої симптоми, так? Але то такі перші симптоми, по яких треба зрозуміти, що я напружився, потрібно розслабитися зараз. В розслабленому стані, як би ви не думали про стрес, він не подіє на вас. М'язи не дадуть.